От зараз на резервних прям ресурсах. Друзі, я вас усіх радий бачити. Отак от ми розпочинаємо робочий тиждень. Сьогодні понеділок, дванадцяте січня, вісімнадцята тридцять п'ять за Києвом. І з нами сьогодні Тетяна Гай, відьма, таролог. Таню, привіт, вітаю тебе і вітаю тебе з, з, з Днем Тетяни, з Тетяниним днем. Отак от.
А, дякую, Мирослава, вітаю тебе, вітаю в новому тижні всіх, хто нас дивиться. Ти знаєш, я от, не дивлячись на те, що трошки маю бачення інших вірувань, і мені дуже приємно, коли от я сьогодні прокинулась, а мені люди присилають іконки. Багато практиків кажуть, що терпіти цього не можуть. А я приймаю все. Якщо це зроблено від щирого серця, від душі, мені дуже приємно, що людина знайшла цю картинку, знайшла номер, мені відправила. Тому дякую всім за вітання і всіх Тетяночок теж вітаю з Днем Ангела. Зараз нам ангели-охоронці як ніколи потрібні.
Тому всі Тані, які в нас в чаті, які в нас дивляться, всіх вас з вашим днем. Будьте нам класні, будьте позитивні, ловіть, ловіть момент, да, як то кажуть. А ми, народ, починаємо дивитися наші актуальні питання. От, Таню, от дивися, читаю пабліки, починають писати, що е, масово зачиняються великі супермаркети у Києві та області. А Т Б, Аврора, Сільпо, е, все через нібито, від, ну, не нібито, попередня причина – це відсутність електрики. Генератори просто не витримують, наскільки довге відключення світла. Е, чи це може бути так? Чи нам загрожує якась харчова криза?
Я не знаю, ми от, ти знаєш, так от боїмося, е, всі там кажуть, Боже, ми замерзнемо. Е, от якісь такі в нас, знаєш, пер-, первобитні, можна сказати, ш-, е, страхи. Ой, і ми і за-, забуваємо, це я не зникла, зараз, секундочку, я включу, включу лампу, порозумієш, оце, щоб, щоб менше говорила.
Да.
<laughs> Зараз одну с-,
Я тебе бачу там чуть-чуть.
зараз, зараз, зараз я включу одну секунду, якось воно так. Оце зараз будуть казати, щоб не накаркала, але я тільки гарне завжди кажу. Е, дивіться, ми чомусь, у нас якісь такі первобитні страхи, е, і це нормально, в принципі, тому що в людини, е, якби є така перша основа в її природі вижити. Тому ми чомусь дуже часто забуваємо, що не дивлячись на оту вражину, яка живе поруч, все ж таки ми живемо в двадцять першому столітті, в, е, еру розвитку технологій. Ми не можемо, ми не в тундрі і в печерах, ми не можемо замерзнути навіть від того, що в кожному будинку є там чи якась кав'ярня, чи якийсь магазинчик невеличкий, де можна погрітися. І я впевнена, що в заряді і в тому, щоб погрітися, чи навіть налити якийсь стаканчик чаю, ну точно ніхто не відмовить. І так само ось із цими А Т Б, е, із цими супермаркетами. Боже, буде криза. І ми чомусь забуваємо, що крім величезних маркетів, які дійсно, може, не тягнуть, ну, маленьких роздрібних магазинчиків просто Е, просто немерено. Але давайте подивимося на картах. Чи дійсно це загрожує якоюсь катастрофою нам, так, харчовою? Покажіть карти Таро. Правосуддя. Вісьмірка чаш. Дивіться, м, вісьмірка чаш. Це як іде такий, знаєте, надумано, не дивлячись на те, що по двійці мечів, ну, справді, зараз от е, будуть ще бити по енергетиці, на жаль, на жаль, будуть, тому що ви ж бачите, яку вони взяли тактику. Ми тільки відновимося. От згадай перед от тим е, Києвом, обстрілом Києва, так, який відбувся, вже фактично світло не ви- не вимикали.
Мгм.
І зараз знов почалося.
Ну, були менші просто графіки відключень, Таня.
І
Я просто не знаю, можливо, у тебе там взагалі не було. Ну, у мене, у мене були відключення, але меншими. Тобто там було, наприклад, там шість годин на день, а зараз знову там, наприклад, дванадцять годин, ну, приблизно десь так.
А я хочу сказати, що, ну, в мене, наприклад, було на е, території Західної України, наскільки я знаю, взагалі не вимикали, я бу- гостювала у батьків, так.
Мгм. Ну, це да.
В нас було таке, що, наприклад, вказували, що чотири години відключення, от іде, що зараз там стаб, е, стабі, е, стабілізаційне відключення, а світло було, тобто не відключали. Тобто можна було вже с- це якось переходити.
Мгм.
І зараз, дивіться, вони зараз, от протягом двох днів, навіть із сьогоднішнього дня, вони знову лупануть по енергетиці дуже жорстко. От зараз, поки цей тиждень, поки морози, будь ласочка, е, дивіться за сигналами повітряної тривоги, тому що вони знову готують удар по тих же самих точках. На жаль, на жаль.
Мгм.
Тож оцей тиждень все ж таки треба триматися. Пам'ятайте про те, м, про доброту. Якщо ви бачите, не забувайте про наших чотириногих друзів, не виганяйте їх з під'їзду, настелюйте їм щось. Про людей, які, можливо, не можуть через е, м, ожеледицю чи високий поверх. Якщо ви знаєте, що у вас сусіди, якісь літні люди, ну купіть теж там того молочка, того хліба. Давайте будемо зараз в цей холодний, такий темний період добрішими один з одним, повірте мені. На карму це точно вам, знаєте, запишеться, додасться.
Мгм.
Але тут не в карма, а як же ж тепло, от коли від того, як ти бачиш вдячність людей, слабших людей чи тваринок, от, тих, хто за тебе слабший. Тому що от зараз ми дивимося, я не бачу, щоб були проблеми з продуктами, да, там ска- харчова якась криза, але, на жаль, з енергетикою ще удари будуть. І дуже якоюсь зброєю, особливо по Києву, вгатить, якою ще або не били, або якась нова така потужна тактика, щоб максимально ось м, м, потрапити в цілі. І е, дивіться, це не буде Орешник, тому що я не бачу за- загрози від Орешника. Ми бачимо, нам шахеди наробили більшої біди, ніж Орешник, то якоби не до Орешник у Львові.
Мгм.
Але це щось буде потужне, і ворог цей удар вже готує, на жаль.
Е, чи бачиш ще удари Орешником по Україні? Чи може бути третій прильот?
Давай подивимося. Я просто мені важко цей Орешник дивитися, бо я від нього як ніколи не бачила загрози і не відчувала смерті.
Ну, він пустий летить, бачиш, він би без бойової частини.
Тому він мені нєдо, нєдо. Угу. Дивіться, буде ще спроба його запустити, але це знову буде як на- е, залякування і як удар в спину. І це мені йде запис все ж таки по території Західної України, щоб показати Європі і світу, що ось як ми вже близенько. Дивіться, як це може статися протягом десяти днів. Якщо цього не відбудеться, загрози, м, події підуть іншим шляхом розвитку, і загрози я не бачу.
Мгм.
Але ще раз кажу, я бачу можливий запуск, але я не бачу від нього смерть, смертей, я не бачу від загрози чи якоїсь тої самої радіації, наприклад, тому що вони ж все, для них немає нічого святого, ми це вже побачили не раз. Але м, можливість є, але це по території Західної України, ще раз повторюсь.
Мгм. Пустою болванкою.
Угу. Тобто це залякування, такі зн- знаки, сигнали.
А, а Прозвучала така заява, м, я не знаю, чи її сприймати як помсту за Орешник, але тим не менше, от очільник Міністерства оборони Великої Британії, який був нещодавно о, в Україні, в Києві саме, він сказав, що зараз Велика Британія розробляє для України нову балістичну ракету Nightfall, яка може нести боєголовку вагою двісті кілограм і може вона летіти аж до Москви.
Угу.
А дивися, чи дійсно буде розроблена ця ракета? Бо, знаєш, інколи так багато гарних заяв, а якось до кінця, от до діла воно прям не доходить. Чи тут буде так, чи вона буде готова, чи вона полетить по Москві?
Мгм. Так, ну колись ще м, м, вже, напевно, ми з тобою працювали, і я взагалі бачила Британію як одного із найпотужніших українських партнерів в майбутньому. Зараз, от дивлячись на останні події останніх навіть декількох місяців, ми бачимо, що дійсно зароджуються такі союзи з Британією, такі партнерства. Але мені тут же ж цікаво про цю балістичну ракету. Імператор. Ну, це вже однозначно так.
Ну, може вона бути го-, готова вже, наприклад.
Імператор.
Тобто, знаєш, заява прозвучала, вона вже готова.
А, так, дивіться, тут є паж мечів і каже, що вона зараз в розробці, але повної готовності я не бачу.
Якщо...
Але є якась інша зброя. У нас є вже, яка все ж таки полетить по центру прийняття рішень все ж таки рашистів.
Мгм.
Тому що я бачила, воно це мало статися до Нового року, але все ж таки думали, що, м, можливо, якось вдасться ворога е, вмовити на мирні договори, чи піти якось на зустріч, сісти за стіл переговорів. Як бачимо і бачили, і всі, як ми надіялися, я завжди казала, не з терористом. І тому я хочу сказати, що у нас вже є щось готове тут, на території України, яке, дивіться, Верховна Жриця і Король мечів готове полетіти на рашистів.
Мгм.
Тут по, по двійці жезлів чекаємо як сигналу.
А, Анжела Артемова питає, а що, неможливо якось ем, зупинити оцей удар Орєшніком по Україні? Тобто, знаєш, якось, о, ну, тобто, зіграти на випередження?
Дивіться, цього удару не варто боятися, ще раз питаю. Тобто це така імітація, дивіться, от карта помірності, тобто немає від нього загрози.
Мгм.
Повірте мені, це не те, чого потрібно боятися. Не забувайте, що це не до Орешник, не до, не до Ліщинка.
Ем, Ну, давай розглянемо цей от такий от інцидент, що сьогодні стався вранці в Києві на Оболоні. В одній із шкіл учень е, прийшов з ножем. А, і, як писали, він напав на класну керівницю і свого однокласника.
Це жах.
Е,
І себе поранив, до речі.
І себе потім поранив, так. Ну, пишуть, що е, оця тридцятидев'ятирічна вчителька та чотирнадцятирічний школяр отримали поранення, зараз вони ушпиталені. А, вот, а його затримали. Його зараз затримали, і там поповзли такі чутки, що нібито він там є син поліцейського, це версія, але це ще не до кінця перевірена. І інша версія, там те, що правоохоронці встановили офіційно, да, те, що він там м, переписувався з ворожими спецслужбами, тобто у нього там був якийсь такий контакт. Чи міг він бути, давай так, агентом еф ес бе? Я зараз навіть покажу фото, ну, які, які там правоохоронці показали.
Я бачила це фото, можеш мене пока... може людям просто покажи, може вони бачать.
Ну, давай я, я людям покажу.
Угу.
Якщо, може, видно так нормально, бо це ж просто тут от зображення зараз.
Ти знаєш, коли сьогодні, поки ти показуєш, з'явилася ця інформація, е, дивися, в мене одразу пішло.
Гітлер капут, бачиш? Гітлер капут, тобто він все написано.
Да, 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 да. І дивись, знаєш, що в мене з'явилося? Що це як дійсно якась вербовка. Ми знаємо, що це дитина якраз в такому віці, з тринадцяти до шістнадцяти, коли на неї впливати, на її психіку насправді дуже легко. І пам'ятаєте ситуацію в школі, яка не- нещодавно, до речі, трапилася в Підмосков'ї, там, де на камеру хлопець знімав, як вбив дитину, і а, тому що ця дитина була іншої національності. І це просто такого набрало фурору на, у всьому світі, що ось навіть діти. І мені сьогодні ішла така от інформація ще зранку про те, що це якби спеціально зробили так, щоб показати, що і тут є такі, розумієте? Тобто з ціллю маніпуляції свідомістю людей. Але я зараз перевірю. Давайте ще глянемо, тому що це я ще вранці дивилася.
Угу.
Давайте зараз подивимося.
Ну, на психіку, вплив на психіку йде мені тут по мечах. Тут дев'ятка мечів і карта місяця, це каже вплив, негативний вплив на психіку. Дивіться, він такий не один, просто його, його психіка е, виявилася слабкішою. Ви ж знаєте, е, т- е, рветься там, де тонко. І його психіка виявилася значно слабкішою, ніж, наприклад, тих дітей, хто не піддався. Так? Можливо, ну тут впливає і оточення, і сім'я. І я вам хочу сказати, що на його м, ціллю було наробити якось більше біди. І це якось і на камеру е, зняти, якось дуже швидко зреагували. І якось і він сам не зміг, розумієте? Він коли це почав робити, він не зміг це продовжувати, тому десь, можливо, і поранив себе.
Мгм.
Ну, цій дитині потрібна явно психологічна допомога і така дуже потужна. Тобто в жодному разі не можна на нього давити і е, психологічно, і його звинувачувати. Так, звичайно, він понесе відповідальність за свої дії, вчинки, але дивіться, тут на те і м, е, зроблена робота, щоб його звинуватили і ще більше розкрутити в ньому ненависть, розумієте?
Мгм. О, як ти бачиш, чи могло це також піти із сім'ї? От якщо, наприклад, вірити версії, що він є сином поліцейського, що нібито його батько обіймає посаду головного опер-, оперуповноваженого в Департаменті стратегічних розслідувань Національної поліції. А, і він є, е, уродженцем міста Нікополь. Що, мовляв, знаєш, можливо, якось так, чи, чи тут дві версії?
Мгм. Ні. Дивіться, це, п- це провокація, це провокація по дияволу спеціально зроблена. Ну, дивіться, ну, так що, навіть якщо він є уродженцем міста Нікополь, і
Ні, ні, тут не це не при чому, просто я повну інформацію розказую.
якщо він, да, навіть там е, ке- керівник, да, цього напрямку, цього відділку, ну, зараз теж якось так, така направленість на правоохоронні органи, ну так що він його може, е, агі- агітував піти в школу з ножем і різати вчительку і дітей?
Мгм.
Ну, все може бути, навіть в сім'ї ми знаємо, навіть там якихось науковців, які бувають, теж бувають різні ситуації. Від цього ніхто не застрахований. Пам'ятайте, дуже такий гарний вислів: від тюрми і від суми не зарікаються, тому що все може бути з кожною людиною. Це випадок. Тут головне зараз справді от батькам попіклуватися про психічний стан дитини. І да, я знаю, що і того хлопчика батьки зараз будуть наполягати на покаранні, і вчительки рідні так само, тому що це молода жінка. М, Але тут на це розраховано, щоб його гнітили, щоб його хейтили, і в ньому викликати ще більше ненависті і озлобленості. Він сам, так як мені йде, він, як знаєте, як в нього е- він з несвідомості це робив, якесь як затуманена свідомість.
Мгм.
Тому я хочу сказати, що м, тут варто з його психікою все ж таки бути дуже обережним.
Ем, давай далі подивимося по е, тому, що Україна та Молдова з першого січня повністю перекрили постачання з Придністров'я. В Придністров'я саме. Тобто зараз російські війська опинилися в пастці, там посилено кордони, і через Придністров'я там уже не йде ніякий потік зброї, як стверджується, і тому подібне.
Мгм.
А бачиш, виходить, що до цього він йшов. А, вот. І що там пишуть, що зараз російські військові ізольовані в Придністров'ї. Їх там небагато, півтора тисячі, але тим не менше. І вплив Москви там стрімко слабшає. Давай ми подивимося, чи дійсно припинився потік зброї з Придністров'я. І як там далі ти бачиш вплив Москви? Тобто він зійде на нівець, тобто Москву повністю виб'ють із території Молдови?
Дивись, які цікаві карти, я вам зараз покажу. Карта сили і рицарь мечів. Тобто, так, там була частина військової сили зосереджена. Тобто, це правда була.
Мгм.
Дивись, яка класна карта закриває. Карта дурня, обнулення. Тобто, так, зараз вони не мають там справді ніякої сили, і якби як обмеження. Карта дурня – це іде як обмеження, а, яке з часом дійсно звідти виб'ють. І дивіться, там є ще такий дуже серйозний задум по карті місяця, який буде сприяти тому, щоб, м, ну, от я не знаю, що з ними буде далі, а т- а тут дійсно показує, як пастка по восьмірці мечів. Пастка, дивіться, як цікаво, яка дає рівновагу. Тобто для нас це дуже добре, тому що пастка, те, що вони опинилися, нам дає рівновагу. Е, і дивіться, це дуже недобре для рашистів по трійці мечів, це як розбите серце. Тобто для них це справді невигідно і їх справді це обмежить. Тож, якщо взяти от ситуацію, яку ми бачимо, ну для нас вона вкрай позитивна.
М. Отут цікаво, президентка Молдови Санду, вона сказала, що вона підтримує об'єднання з Румунією, бо там зараз у світі дуже все складно, е, вот, і вона на референдумі проголосувала би за приєднання до Румунії. Скажи, будь ласка, чи ти бачиш таке об'єднання Молдови та Румунії, щоб протистояти краще зовнішнім викликам, як вона каже?
Ну, ні, ні, вісьмірка мечів. Ні, трійка і вісьмірка жезлів, ні. Союзи невеликі, бачу, такі якісь співпрацю по вісьмірки, сімірці пентаклів бачу, але об'єднання. М-м.
Щоб прям, знаєш, до зміни кордонів дійшло. До такого.
Ага, ні, ні, ні.
М.
Такого не бачу.
А, так, оборонний комітет парламенту сьогодні не підтримав е, Василя Малюка, е, ну, відставку Василя Малюка з посади голови Ес Бе У. Е, дивися, і зараз у нас остаточне рішення виходить, що за Верховною Радою. Тобто депутати Верховної Ради мають вирішувати, чи залишається Василь Малюк на посаді голови Ес Бе У, чи його звільняють. Ну, він сам уже перед цим якби попрощався. Скажи, будь ласка, чи ти бачиш звільнення Малюка прямо з посади?
Угу.
Він то може говорити багато, але його має звільнити право лише Верховна Рада.
Угу. Дивіться, все-таки бачу і скажу чому.
Бачиш.
А, я от розкажу, тому що я бачу у нього дуже важливу місію за ним, а, яку виконувати.
Як це для нас буде тоді, пані?
Він більше, знаєте, як так от, як практик, як на практиці, так от йому подобається все робити. І я бачу дуже важливу місію за ним у взагалі службах, от по типу операцій, дивіться, от, які приведуть.
Мгм, мгм.
Дивіться, імператор, карта зірки і помірність, дуже гарні карти. Тобто за ним, і він тут як король жезлів, але як сірий кардинал, який от розробляє і внідряє оці спецоперації по типу павутини. І е, там він набагато, його роль набагато іде м, ефективніша, ніж просто голова ес бе у. Тому все ж таки я бачу, що найближчим часом а, його приймуть, його звільнення, тому що, бачите, тут іде обнулення, знову таки, і його ем, діяльність в іншому напрямку. Повірте, він залишиться в Службі безпеці, але буде робити дуже якісь такі круті от, ем, операції, ну, на кшталт павутини.
Мгм. А на цих вихідних голова Офісу президента Буданов провів нараду з військовими про корупцію в Т Ц К та проблеми із С З Ч. А, готуються рішення, сказав Буданов. Е, чи вирішить взагалі це проблеми? Е, от у вище перелічених там, да?
А тепер е, дивися, Мирославе, навіть з тобою, коли, пам'ятаєш, питали там про бусифікацію, питали про Т Ц К, про мобілізацію.
Як далі буде?
І я казала, що на початку року я чітко бачу реформи в цьому напрямку, які покращать от, діяльність і тих же ж Т Ц К. Ну, не можна за кожним вже слідкувати, так? Давайте подивимося, чи буде це саме зараз, що це дасть і чи вони це, чи ці, це ті реформи, які я бачила. Ох, я тобі хочу сказати, так, по колісниці, дивися, карта колісниця, це дуже швидкий розвиток в цьому напрямку. По тузу мечів полетить дуже багато голів, які були. Тобто, бачите, туз мечів – це як відсіч голови, це як от закриття, це може бути навіть тюрма. І причому вже до кінця січня. Зараз буде викрито дуже багато і хабарництва по шестірці пентаклів у цьому напрямку. І що я хочу сказати, це буде дуже продуктивно. По, дивіться, тут іде туз жезлів, тобто ця людина на своєму місці. Він чітко знає, що він там робить, і його недаремно туди поставили. Тому що, так як і я говорила, у них е, була задача поставити там людину, яка зараз наведе лад.
І тому так, зараз до кінця січня вже ми побачимо дуже багато цікавих новин в цьому напрямку і дуже багато цікавих викриттів.
Мгм.
Я хочу сказати, що ті люди, які, от ми знаємо, особливо останні випадки, пам'ятаєш, були, стріляли там і газові використання газових балончиків по жінці з дитиною. Тобто от такі випадки, повірте мені, люди будуть покарані за них.
А, Таню, чи бачиш ти посилення мобілізації зараз після от цієї наради в Буданова?
Ну, тут насправді карта Сонця впала, що не є погано. І деся, е, із десятки пентаклів на двійку пентаклів. Дивіться, тобто українці по карті Сонця будуть задоволені результатом.
Мгм.
І дивіться, тут, я би не сказала, тут десятка пентаклів, тобто ресурсна, більш ресурсна карта, зараз поясню, перекривається двійкою пентаклів, менш ресурсною картою, що означає, що тут не посилення, а навпаки послаблення. Ну не мають уже люди боятися, розумієте, має бути закон, так, але люди не мають боятися виходити з дому.
Мгм. А, дивись, у нас сьогодні е, поповзли чутки, знову ж таки, що, е, скоріш за все, воєнний стан та загальну мобілізацію будуть продовжувати і далі. Зараз вона у нас діє до третього лютого, а хочуть ще продовжити до кінця весни. Ну і зрештою, чи ти бачиш, що продовжить знову?
Що хочу сказати, що все ж таки е, зараз третього лютого військовий стан все ж таки продовжать. Але тут я не впевнена по десятці чаш, чи буде він е, ну, якби в повній мірі. Тобто я бачу от відміну військового пла- стану не за планом.
Мгм.
Тобто, от як його ввели не за планом, так, зараз продовжують, продовжують, так я й бачу якось відміну, чи посередині терміну, чи навіть якось на початку, да, там, тобто місяць-півтора пройде, тобто його відмінять раніше часу. Але зараз так, прийнятий він ще буде.
Мгм. А Ніка пише питання: будь ласка, подивіться село Новотроїцьке, Дніпропетровська область до двадцять першого січня. А, що нас взагалі чекає? Давай зараз подивлюся, це, я так розумію, той напрямок, куди намагаються наступати росіяни, да?
Я знаю, де це так.
Новотроїцьке, Дніпропетровщина.
Я бачу, що в них там дуже часто гучно буває.
Ну, це біля Дніпра навіть, отак от ближче.
Гучно буває і буде ще гучно. Дивіться, можуть навіть бути прильоти тут по королю мечів. Не подобається мені. От найближчі десять-дванадцять днів обережно. Для Новотроїцька скажу, що зараз ще два тижні дуже небезпечно, тому що бачу, що там є гучно і можуть навіть бути прильоти і руйнування.
Почули тебе. А, Мирославе, доброго дня. Зараз в медіа поширюють новини, що Кадиров усьо. У нього відмовили нирки. Якщо найближчим часом, подивіться, будь ласка, у вас будуть ефіри, от гляньте. Тим паче, наша розвідка казала, що зараз у Кремлі думають над наступником Чечні. А, от, чи ти бачиш, що Кадиров всьо і чи дійсно зміна влади?
Ну, смерть Кадирова, е, смерть Кадирова від хвороби я передбачала ще влітку, коли там були скандали. І передбачала його смерть від хвороби на початку двадцять шостого року, до середини весни. Так що і зараз по карті я бачу, що смерть за ним уже стоїть. Тобто йому дійсно...
Реально зараз у Чечні, Таня, у Чечні зараз зміниться влада? Як ти бачиш, хто нас наступний, це хтось з його родини прийде? Щось зміниться загалом на території е, Чечні?
Ні.
Чи як? Чи нічого не зміниться?
Дьявол. Влада зміниться, але вони, знаєте, змінять шило на мило. Тобто може навіть прийти ще гірша людина. Тобто там буде наступник, який теж буде виконувати свою роль. Тобто змін там, якихось реформ по дияволу я не бачу.
Дякую, Таню, дякую, друзі. Те, що ви на сьогодні дивилися в ефірі. З нами сьогодні була ТетянаГай, відьма таролог. Будь ласка, підписуємося до Тані. Ще раз вітаємо всіх Тань з вашим днем Янгола. Бережіть ви все, всі себе. До побачення. Гарного вечора.
Побачимось.